двадцять другого лютого у Сваляві відбулася двадцять друга позачергова сесія районної ради, де обговорювали суспільно-політичну ситуацію в країні. Перед початком сесії всі присутні в залі засідань хвилиною мовчання вшанували загиблих на Майдані в Києві. Проте так тихо і спокійно у залі райради було недовго. Перед початком засідання голова районної ради Іван Гартавел зачитав заяву, в якій йдеться про саморозпуск районної організації партії регіонів. Присутні відреагували на це бурхливими оплесками. Проте не всі. Деякі були певні, після бою кулаками не махають.
Я хочу звернутися до вас усіх, що запізно ви ці всі питання почали піднімати сьогодні. Ці питання треба було піднімати ще у грудні місяці, коли на Майдані були розігнані, побиті студенти. Це ті діти, які більшу сумлінність, більшу патріотичність, більшу довіру мають, як зараз ми маємо всі з вами.
Ситуація загострювалася, присутні активно висловлювали свою думку з приводу ситуації у державі. Люди обурені діями регіоналів.
Сьогодні на Майдані, про який вони достойні говорити, бо ви там не були, вони співчували, вони помагали, ви в злочинну партію вступали і давили тих, хто туди не йшов. І та революція не буде закінчена, як не було в дві тисячі п'ятому, доки кожен з вас не буде знищений морально так, як знищена я через вас.
двадцятого я був у Києві. Я бачив кров, я бачив трупи, я бачив, каже, дівочку двадцятичотирирічну з розпоротим животом. Я бачив священника з простріленою ногою. Я там був. Я можу сказати, да, я то бачив. По вертикалі влади, по вертикалі починаючи від Януковича, вже на сьогоднішню минуту Рибак подав відставку, Колесниченко подав відставку. На сьогоднішню минуту вся вертикаль влади рухнеться, банда Януковича йде. Я вважаю, що прийнято регламентом обласної е, ради чи регламентом обласних зборів всі у відставку.
Зрештою, перейшли і до того питання, чому Іван Дрогобецький, очільник Свалявської райдержадміністрації, і досі не подав у відставку, адже він як-не-як напряму підпорядковується президенту, на що голова ер де а відповів наступне.
Дрогобецький може написати і ту заяву. Скажіть мені того з вас, хто Дрогобецькому напише в трудову книжку, що звільнений з роботи. Назвіть мені ту фамілію, я йому зараз тут пишу заяву. Є тут тут у залі? Не є. І, шановні, напишу я сьогодні заяву, чи завтра, все рівно є процедура звільнення.
Основна більшість його підтримала, але, як стало нам відомо із власних джерел, ця більшість – спеціально привезені люди, односельчани пана Дрогобецького.
Реакція людей була неоднозначна, того що більшість Більшість, яка тут знаходилася, була прибічниками голови адміністрації, де він був сільським головою із сіл Поляна. Е, ніхто тут не, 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 не хотів зібрати людей, які б, які б виступали проти голови, того, що не нам звільняти його. Ми попросили його, щоб він, він сам порозумів, що він член партії регіонів, не може бути морально представляти, представляти район.
Насамкінець засідання створили координаційну раду із сільських голів району. Підсумовуючи, вирішили засудити дії президента, вимагати його відставки та оголосити Свалявський район вільним від влади Януковича.